Від початку війни я працюю з групами, тобто терапевтичні групи, в яких завжди хтось когось є, ті, хто втратив. В Україні від початку війни, тобто за півроку, в десятки разів вирос продаж антидепресантів. Етап горювання, більш правильно, може тривати до двох років. Не можна казати, да хватить уже, давай живи далі. Реакція на втрату вкрай гостра, тобто це реально дуже сильний біль. Людині потрібно допомогти справитись з тим, щоб пережити втрату.
Роман Мельниченко, психотерапевт, магістр психології. Спеціалізується на питаннях стосунків та саморозвитку. Засновник нового методу психотерапія потенціалу. Психолог дві тисячі дев'ятнадцятого року за версією журналу «Нова». Радіоведучий програми про стосунки. Досвід роботи понад десять років.
Як правильно пережити горе?
Наша психіка так влаштована, що в неї вбудовані певні механізми, як проживати ті чи інші обставини. Ну, наприклад, якщо нам хтось загрожує, у нас виникає страх чи гнів. Це повністю інстинктивні, закладені в нас еволюційно механізми боротьби або відступу. Тобто ми до кінця не контролюємо свій гнів і ми до кінця не контролюємо свій страх, тому що вони виникають під дією обставин певних, які відбуваються. Те ж саме стосується і суму. Сум – це емоція, яка закладена в нас еволюційно, щоб відпускати когось або щось. Тому що ми прив'язуємося до речей, до якихось для нас дуже важливих, до тої самої ж домівки, ще якихось таких важливих для наших речей місць. Ось, але також ми прив'язуємося до людей. Це така окситоциновий зв'язок в мозку на сьогоднішній день, ми вже про це досить багато знаємо. І відповідно, чим довше у нас стосунки з якоюсь нам близькою людиною, яку ми любимо, або з місцем, або з якоюсь річчю, то тим більше у нас в мозку такі окситоцинові зв'язки е, вибудовуються. І коли ми це втрачаємо, то у нас виникає інстинктивна реакція, це сум. Сум – це реакція втрати. Тобто це інстинктивна реакція на втрату. І сум нас має примушити. Наприклад, якщо страх нас примушує тікати, гнів бити, то сум нас примушує або відпускати, або вернути. І тому перша наша реакція, коли ми, наприклад, візьмемо щось таке просте, ну, наприклад, там втратили телефон, перша наша реакція – піти його знайти. І коли ми його не знайшли, тобто не повернули, інша наша реакція – це відпустити. Тобто це і називається вже горювання. І, звичайно, що якщо ми це вже стосується людей, яких ми любимо, то реакція на втрату вкрай гостра. Тобто це реально дуже сильний біль, який можна фіксувати, який можна дивитися в мозку, наскільки це сильний біль. І, відповідно, коли запускається механізм горювання, запускається механізм відпускання. Сьогодні ми вже знаємо, що ті зв'язки, тобто ось те горювання, воно призводить до того, що ці окситоцинові зв'язки в мозку починають частково руйнуватися і перебудовуватися. І таким чином через деякий час ми відпускаємо людину.
Ну, наприклад, там горювання в древні часи люди допомагали проживати з допомогою ритуалу. Так, там, е, хтось приходив плакати. Ну, наприклад, що людина від стресу затислась, плакальщиці так звані були, да? Тобто вони плакали, щоб ти почав плакати, вони перераховували якісь заслуги людини, ще щось, щоб у тебе викликати цю емоцію, щоб з тебе ця емоція пішла. Потім там третій день, сороковий день, день роковини, там. Все це було придумано суспільством, тому що вони знали, людині потрібно допомогти справитись з тим, щоб пережити е, втрату. На жаль, сьогодні вже ці ритуали в основному не працюють. Ось, і тому проживання утрати дуже проходить е, тяжко. І, відповідно, дуже багато людей потім впадають в депресію і хворіють.
Як допомогти собі чи близькій людині пережити смерть?
Є етапи горювання. Тобто, якщо так по-простому звузити, то есть перший етап горювання – це шоковий, да? Тобто, коли ми дізнаємося цю інформацію, у нас є шок. Потім наступне – це йде обробка цього шоку, да? Інтеграція цього шоку. Вона займає там два, три, чотири днів, ну, в залежності від людини, обставин і е, сили втрати. Тобто опрацьовує психіка, вона ще не опрацьовує те, що людини не стало або ще щось таке. Вона просто опрацьовує шок, щоб е, відійти від того удару, який трапився. Після того, коли ми відходимо від шоку, у нас починається оцей гострий біль, який вже іде не як шоковий, а гострий біль від розуміння того, що, наприклад, близької людини не стало. І в цей момент нам найбільше потрібна підтримка близьких людей. Вони не мають нам говорити «та заспокойся», або «скільки можна», або там, наприклад, ну не знаю, казати «та вже давай з цим закінчуй», чи ще щось таке. Нічого подібного. В цей перші моменти потрібно просто бути поряд і е, щоб людина свої емоції, ну, наприклад, плакала, або якщо вона хоче, кричала, або якщо хоче, не знаю, руками била, це, чи все те, що відбувається під час сильного горя, ми просто знаходимось поряд і підтримуємо її. І цей час краще людині не залишатися одній, а бути разом з кимось. Потім, якщо людина не подавила ці сильні емоції, у неї наступає наступний етап. Це така е, етап довгого горювання. Тобто це вже не гострий біль, а такий, скажімо, тупий, розтягнутий біль, коли людини гострота болю спадає, інтенсивність спадає, але вона вже, ну, скажімо так, все одно відчуває ще сильний біль. І тут уже можна повертатися до якоїсь своєї діяльності, да, щоб відволікатися. Тобто тут уже можна відволікатися до роботи, до якихось там пробіжок, якщо людина ходила в спортзал. Звичайно, вона далі розмовляє про свій біль з близькими людьми, і коли на неї накочуються такі етапи гострого болю, то вона має їх не подавлювати, а далі проплакувати, а далі от, ну, там, прокричати, проплакати і так далі. І потім знову іти відволікатися на якусь справу. Накотив гострий біль, знову ми йому даємо виплакатись. Оце називається горювання.
Якщо, знову ж таки, людина на цьому етапі не подавила це, а далі йде, вона доходить до наступного етапу, це відпускання померлого. Тобто це таке вже формування, що все, людини немає, і вона починає вибудовувати своє життя згідно того, що людини немає. Починає перебудовувати життя. Ну, наприклад, якщо це, ну не знаю, якщо це хтось був з близьких, <clears throat> хто раніше там, ну не знаю, платив за комунальні, тобто брав на себе цей обов'язок, то людина каже, ну все, прийшов час, коли потрібно це брати на себе. І вона починає вибудовувати життя без цієї близької людини. І коли вже трапляється відпускання саме, людина це переживає на рівні емоцій як світлу печаль. Тобто, коли я згадую про цю людину, у мене вже нема гострого болю, у мене немає такого тупого болю, на мене не нападає якась така чорна депресія, а у мене світла печаль, це означає, ну, наприклад, там, я радий, що цю людину знав, я радий, що я її любив, е, у мене виникають світлі спогади про неї. Так, я можу заплакати навіть, а це, це вже не камінь такий на душі, це така світла печаль. Це світла ця печаль, це вже можна сказати так, що завершення етапу відпускання і входження, коли вже людина змирилася з тим, що цієї людини нема. Згідно з стандартами Всесвітньої організації здоров'я, ось такий депресивний сум, який не є ще захворюванням на депресію, назвемо так, етап горювання, більш правильно, може тривати до двох років. От, і це не вважається патологією, не вважається чимось поганим, тому до двох років. Але особливості я вам назвав правильного горювання. Якщо ви десь застрягли, якщо у вас далі гострий біль, якщо у вас далі такий тяжкий е, біль, тягар на серці, як тільки ви згадуєте е, про людину, якої не стало, і вас просто вдрузки е, розбиває, то ви не прогорювали. І це дуже небезпечно. Потрібно тим зайнятися. Або звернутися вже до спеціаліста, або якщо ви віруюча людина, то ну, звернутися за допомогою, ну, наприклад, до церкви.
Правда чи міф, що час лікує?
Час лікує тільки при тій умові, якщо людина змогла прогорювати свою втрату. Тоді час буде лікувати. Якщо людина не може почати горювати і вона подавила в собі цей біль, цей сум, печаль, то тоді час буде її тільки ще сильніше травмувати.
Чи правда горе може перерости у депресію?
Так, це правда. Дійсно, горе може перерости в депресію з часом. Якщо людина не змогла прогорювати своє горе, тоді може розвитися депресія або інші якісь захворювання.
Чи правда, що потрібно виговорюватися близьким?
Так, дійсно, є такий момент горювання, коли м, потрібно ніби е, почати в зовнішній світ віддавати е, свої емоції. Тому що під час стресу ми можемо затиснутися всередині, тому що стрес часто нас мобілізує, ніби зібратися сили і триматися, і це потрібно нам в перший час, коли е, трапляється трагедія. Але якщо нам не почати горювати, тобто не відкритися до світу, то тоді трапиться ось ця депресія, про яку ми говорили на другому пункті.
Чого не можна казати тому, хто втратив близьку людину?
Ну, по-перше, не можна обесцінювати емоції людини, якій боляче. Ось. Перше. Друге, не можна казати, да хватить уже, давай живи далі. І так далі. Тобто ось це все, ну, категорично не можна робити. Або не можна приводити на своєму досвіді. Ну, от я справився з цим ось так, і в тебе все буде гаразд. Або там ось ці всі, особливо це на етапі шоковому, післяшоковому етапі, це взагалі не можна говорити. Все це, ну, наприклад, таке сказати, що поділитися своїм досвідом вже можна десь от на тому третьому етапі, коли м, переходить від гострого болю до такого тупого болю. Да? Там вже можна поділитися своїм е, досвідом, але не переносячи його, просто як спогади. Да? Ось. Ну, це, в принципі, саме е, основне. Напевно, що я б ще що не радив би, це м, примушувати людину е, насильно м, радіти, примушувати людину насильно відволікатися. У людини в самої вже має виникнути ось це бажання: хорошо, давай десь підемо, хоч мені не дуже хочеться, але з тобою я піду.
Чи варто ділитися горем у соцмережах?
Від початку війни я працюю, ну, майже постійно із групами, тобто терапевтичні групи, в яких завжди хтось когось є, ті, хто втратив. І зазвичай в терапії ті люди, які когось втратили, я їх формую в окремі групи. І тому що ось ця, коли в тебе гостра втрата, а зазвичай люди приходять, ну, зараз це вже дуже добре, що наше суспільство до цього доходить, коли в них такий сильний-сильний біль, і вони бачать, що цей біль їх затоплює, вони звертаються за допомогою до спеціалістів. І, наприклад, я формую їх в групи, і з цим болем ми працюємо. І хтось там втратив е, коханих, хтось втратив батьків, хтось втратив навіть дітей. І все це дуже гостро переживається. І, відповідно, даючи відповідь на це запитання, навіть наші рідні і близькі не завжди можуть нас правильно підтримати. Те, що ми вже трошки раніше про це говорили, що іноді можуть робити, навіть маючи добрі наміри. Відповідно, в соціальних сітях ми можемо цим ділитися. Справа в тому, що от ділитися, ділитися з кимось своєю радістю або своєю бідою – це природній стан нас, як людей, тому що ми соціальний вид, ми належимо до соціального виду. Підтримка інших людей для нас вкрай важлива. Але правильно, ми можемо на якусь агресію там, або на... даже люди мають хороші наміри, почнуть щось там приводити якісь приклади, чи там поради якісь роздавати. От, тому я радив би, якщо ви хочете поділитися з людьми, і ви пишете це в соціальній мережі, виставте налаштування приватності. Тобто виставте налаштування приватності, це не важко робиться, і виберіть там тільки мої друзі будуть це бачити. І тоді ви зменшите ризик того, що прийдуть якісь там боти чи ще хтось і будуть там розхитувати, або просто випадкові люди. У нас же в Фейсбуці дуже багато випадкових друзів, які, ну так, умовно кажучи, це наші друзі. О, тому ми м-, налаштовуємо ці, м, налаштування приватності, і таким чином ми отримуємо підтримку від людей, в яких ми хочемо отримати підтримку, а всіх інших ми якби залишаємо за межею.
Чи треба вести людину до психолога?
Насильно ніяк не вийде, але аргументи можуть спрацювати. І зазвичай спрацьовують ем, аргументи, якщо м, психотерапію порівнювати з медициною. Ну, наприклад, там ми можемо привести приклад людям старшого віку, що дивіться, от у вас є там в боку болить. Відповідно, коли ви не знаєте, що робити, ви йдете до медика. Але, ну, наприклад, якщо у вас е, душа болить, то ви не знаєте, до кого вам піти. І, наприклад, раніше люди йшли, так як вони були віруючі, вони, наприклад, коли в них душа боліла, вони йшли до Бога. От, і, відповідно, якщо у вас що таке болить душа? Це значить, що у вашій психіці, у вашому мозку ви переживаєте справжній біль. Тому що на рівні мозку емоційний біль від фізичного біль, болю ніяк не відрізняються, і вони знаходяться в одних тих самих центру болю. Це одне й те саме. Ось, і відповідно, якщо у вас е, болить душа, болить психіка, то вам треба звертатися до людини, яка лікує психіку. Найвищий рівень – психіатр, потім психотерапевт, потім психолог. Що значить болить душа? Сюди відноситься вкрай сильні м, прояви тривоги, істеричних станів, розлади сну, е, там, наприклад, панічні атаки, апатія, крайня апатія, яка триває два-три дні, і ви з неї не виходите, яка потім може перерости в депресію. Ось це дуже короткий список, яких обов'язково потрібно звертатися до психіатра або психотерапевта. Також вам потрібно звернутися, якщо ви пережили обставини непереборної сили, тобто ви пережили бомбардування, втрату когось з близьких, або навіть сусіди загинули десь поряд з вами, чи ще щось таке. Вам через деякий час, якщо ви бачите, що у вас залишаються тривога, стрес чи ще щось, обов'язково потрібно звернутися, тому що в п'ятнадцять відсотків випадків розвивається захворювання мозку, яке називається П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, який лікується тільки в тридцять відсотків випадків, якщо він уже трапився. Тобто фактично це інвалідність на все життя. Але профілактика П Т С Р, вона дуже ефективна, тобто вона справляється з дев'яносто відсотків, коли ми переживаємо ось такі шоку-, шокуючі обставини. Тому обов'язково потрібно звертатися. І, відповідно, прирівняння психолога, психології до фізіології, воно дуже допомагає нашим рідним, які навіть мають упереджене ставлення, з-, звернутися до необхідного спеціаліста.
Навіщо йти до психолога, якщо можна випити заспокійливе?
Ми говоримо зараз про кризову психологію. Кризова психологія – це різниця від просто консультативної психології. Кризова психологія – це психотерапія, і в тому числі е, тут може бути задіяний лікар-психіатр, і найчастіше він там задіяний. Ось, е, відповідно, якщо ми, м, наприклад, горювання не допрожили і захворіли на депресію, пізно звертатись до психолога, все, час втрачений. І, відповідно, депресія – це захворювання, і воно лікується медикаментозно. Ну, скажімо так, що м, більша половина людей не можуть вийти з депресії, якщо вони нею захворіли, без антидепресантів. А іноді більш складного лікування, там антидепресанти плюс інші ліки. Ось, е, і визначити це може, потрібно вам вживати ліки, чи не потрібно, щоб е, одужати, визначає лікар-психіатр. Далі, якщо ваша, ну, наприклад, та ж сама депресія трапилася із-за того, що ви не прогорювали, антидепресанти вам допоможуть тільки десь, це максимум тридцять відсотків випадків. Інше сімдесят відсотків випадків, щоб було, ну, сто, да, наближалось до ста, потрібна психотерапія, тобто робота із спеціалістом, який допоможе вам допрожити те горювання, який допоможе його розкрити, вивільнити, щоб ви почали це все оплакувати, щоб у вас звиш-, з-, вийшов все той сум, гнів, який у вас накопився, несправедливість, оце відчуття, чи навпаки відчуття вини, чи сором, чи що б там не було, тому що всі ці емоції ми переживаємо, коли втрачаємо наших близьких людей, і вони можуть там закупоритися. А що значить закупор? Це значить, що вони в мозку далі починають, ну знаєте, як є запальні процеси в організмі, і там, наприклад, бактерії розмножуються, і доки ми їх не вб'ємо антибіотиками, вони там будуть розмножуватись. Так, в мозку на рівні нейронних зв'язків ось ці очаги запалення, які із-за подавленої суму, гніву, і їх потрібно прорвати, да, як гнойна рана, вони мають прорватися. І це робить психотерапевт, який допомагає. І тоді антидепресанти плюс психотерапія, тобто лікування правильно, тобто кризового психолога, який вміє працювати там з болем втрати. Або у вас можуть же бути панічні атаки, у вас може бути істеричні е, розлади, у вас може бути тривожний розлад. Ну, все те, що найчастіше трапляється під час війни, або там порушення сну складне, з якого ви теж вигорите емоційно і теж захворієте на депресію або щось таке. Відповідно, це вже потрібен спеціаліст, тому що потрібно дійти до першопричини, знайти ті емоції, які призвели у вас до цього стану, і виправити їх, щоб ви змогли їх допрожити. І тільки тоді буде ефективне лікування психіатра і психотерапевта.
Навіщо йти до психолога, якщо можна заспокоїтися алкоголем?
В Україні від початку війни, тобто за півроку, в десятки разів вирос продаж антидепресантів. Десятки, десятки разів. Тобто сьогодні е, Дуже багато мільйонів українців сидять на антидепресантах. Мільйони, це вже мільйони людей. Тому не всі справляються з допомогою алкоголю, дехто вже знає, звертається до психологів, психотерапевтів, психіатрів і, відповідно, лікуються. Третє. Алкоголь, він є депресантом. Депресантом. У алкоголя три яскраво виражених дії. Перша – це дофамінове збудження, яке триває десь, коли людина випила п'ятдесят грам алкоголю, ну, це мається на увазі такого важкого алкоголю, да, сорок градусів, десь до п'ятдесяти грам, у неї йде прилив дофаміновий, тобто у неї так вона розслабляється, в неї і стає краще, вона веселіше і так далі. Як тільки вона випиває трохи більше, іде седативний ефект, тобто це такий пригнічувальний, заспокійливий, заспокійливий, от, і відповідно збері-, може зберігатися ще дофаміновий, і людина може бути весела і розслаблена, більш впевнена в собі і так далі. Але дофаміновий швидко проходить, залишається седативна дія. При тому ця седативна дія, вона діє так, що е, коли людина лягає спати, вона пропускає короткі фази сну. Тобто у неї йдуть глибокі фази сну занадто довгі, а короткі фази сну із-за цього седативного ефекту. Із-за цього людина зранку просинається стомленою, тому що в неї не було коротких фаз сна, мозк не розфасував всю інформацію, яку йому потрібно, тобто він не зробив ту роботу, яку треба було, він просинається в певному стресі мозок. Ось. І далі наступна дія алкоголю, тобто седативна, вона йде там кілька годин, а потім наступає депресивна дія алкоголю, яка йде два-три дні. Тобто це те, що сьогодні ми науково знаємо. Тобто третя дія алкоголю депресивна. І вона триває, якщо людина випила там сто-сто п'ятдесят грам, два-три дні. А що значить депресивна? Це значить, людина наступні два-три дні більш роздратована, більш вразлива, більш образлива, менш стійка до стресів, гірша пам'ять, тобто вона з усіми свариться, там, вона незадоволена життям, вона дивиться на все життя і каже, як все погано, там. Це і є депресивна фаза алкоголю, тому це потрібно знати. Тобто алкоголь вас не вилічить від депресії, а тільки погіршить стан.
Давайте підсумуємо, як пережити смерть близької людини.
Саме головне – це знати в душі, вам не потрібно спішити перестати горювати. Ви маєте собі дозволити горювати стільки, скільки вам потрібно. Це перше. Друге, вам потрібно уважно слідити, чи ви виплакуєте свої емоції, чи ви виказуєте свій гнів, своє розчарування там і так далі. Просто слідкуєте, тому що якщо ви слідкуєте за собою, це називається інтроспекція, дивитись всередину себе, то коли ви відчуєте, що вам хочеться поплакати, плачте. Якщо ви чуєте, що вам хочеться закричати, кричіть. Якщо ви чуєте, що вам хочеться вдарити рукою, вдарте, таки по м'якому чомусь бийте.
Ось, тобто треба прислухатися. Це називається допроживання емоцій. От, і далі. Завжди користуйтеся підтримкою ваших близьких людей. Навіть якщо ви відчуваєте, що ви закриваєтесь і хочете побути собою, побудьте. А потім прийдіть до когось і е, почніть розмову, або дозвольте себе пообнімати, от, або, е, ну, тобто спілкуйтесь з іншими. Наступне, що важливо робити, це е, прогулянки. Навіть воно, коли такий у нас депресивний стан, ми горюємо, нам нічого не хочеться робити, тому що у нас знижений дофамін. Але як тільки ми встаємо, починаємо мити посуду, замітати хату, пішли на прогулянку, у нас зростає е, дофамін, і ми починаємо чу-, почувати себе краще. При цьому нам не потрібно радіти, ми просто через дію починаємо проживати е, свою печаль. І доказано науково, що горювання набагато краще, якщо ми прогулянку е, поєднуємо е, з природою. Тобто ми гуляємо по природі, якщо у нас є можливість. Тобто ми виходимо, йдемо по парку, сідаємо, дивимось на парк, з'їли якийсь бутерброд в парку і так далі. Е, Покращення свого самопочуття спостерігається більше ніж сімдесят відсотків людей. От слідуючи всі цим рекомендаціям, ви допомагаєте собі. Якщо ви бачите, що ви застрягли, то звернутися до спеціаліста. Тобто, якщо ви бачите, що ви як омертвіли, як загрубіли, що ви нічого не відчуваєте, буває, люди кажуть, я знаю, що треба плакати, але не плачеться. Я знаю, що там, ну, наче нічого нема, наче всередині пустота. Звертайтеся до спеціаліста, не затягуйте.